Люди проти забудови. У Івано-Франківську розпалився черговий скандал. Мешканці мікрорайону Хоткевича-Молодіжна вийшли на захист парку, якого від сьогодні відчутно поменшало. Нині вночі, кажуть люди, стовпці, які встановили ще тиждень тому, обмотали сіткою.
Паркан поставили, я маю знати, що тут буде. Ну, а тут все так тихо, спокійно, знаєте, так, втіхаря. Я не знаю, можливо, тут щось дуже-дуже гарне хочуть зробити. То скажіть на правду людям, що ми хочемо облагородити місцевість, ми хочемо зробити для ваших дітей, але ми зараз не віримо.
Починають самоуправство, захватують парк. Що ми маємо сидіти, це мовчати? Ми тут живемо. Ніякого громадського опитання не було, не проведено. Людей, вибачте, ставлять за ніщо.
Вийти на вулицю з протестом люди вирішили після вчорашнього інциденту, коли на маленьку дитину накинувся охоронець, мовляв, за те, що лізе на приватну територію.
Дети играются, поставили столбики, начали загораживать территорию. Дети начали играться э, самим столбиком, начали там что-то ковыряться в столбике. Тут вылетел на нас охранник, начал кричать: заберите детей, там, э, это майно, вы шкодите майно, там, вы вызову сейчас милицию. Дети испугались, дети, мы, мы тоже были в шоке, мы не понимали, что творится. Мы начали спрашивать, кто это огораживает и чья это территория. Он ничего не знает.
Виявляється, територію в майже гектар огородило єпархіальне управління. За словами їх юриста, ця місцина надана рішенням сесії міської ради ще дві тисячі десятого року У Г К Ц в постійне користування. Андрій Кусь, не показуючи мешканцям документів, демонструє їх нам.
З юридичної точки зору документи єпархіального управління оформлені належним чином. Вони є законним користувачем.
У документах на віддачу території стоять підписи мера Анушкевичуса та головного земельника Любомира Озарка. Юрист пояснює, огородили територію для подальшого облагородження, заберуть сміття та встановлять дитячий майданчик. Про будь-яке будівництво, якого так бояться мешканці, наразі мова не йде.
Як земельний користувач, вони, єпархіальне управління цілком вправі огородити свою територію. Питання про ведення будь-якого будівництва на даній території не йдеться. Навпаки, керівництвом було озвучено позицію стосовно того, що на даній території буде проведений благоустрій, на даній території буде вивезене сміття, і е, якщо дане питання буде узгоджене з мешканцями, оскільки велася така розмова, е, для влаштування дитячого майданчика, в тому числі на даній території.
Про такі благі плани єпархіального управління, ймовірно, сам мер не здогадувався. На камеру, каже, підписував документи на територію для будівництва митрополії. Насправді в парку має повстати цілий комплекс, призначений для молитовних зборів віруючих, навчання молодих священників, управління і тимчасового проживання.
До мене приходив владика Володимир Війтишин з тим, щоб все-таки десь знайти місце для будівництва єпархії. От. І, власне, десь зупинилися на місці цій території. Було прийнято рішення надати дозвіл на будівництво митрополії саме на цьому місці. Я вважаю, це кращий варіант, ніж погодитись було на пропозиції деяких забудівників.
Більше того, ця частина парку вона не використовується для активного відпочинку, тому що там десь трошки мочари, болотистість і так далі, тому подібне.
У будь-якому разі люди проти. Під час пікету намагаються домовитися із представником єпархіального управління.
Ми домовилися, що вони зараз цю сітку знімуть і поставлять з там того боку, обгородять парк, щоб не могла техніка заїжджати. А стовпчики залишаються. І ми з громадою вийдемо на суботник, приберемо цю всю територію.
Якщо вимоги мешканців не виконають і сітка не буде знята, люди обіцяють паркан знести самотужки. Natalya Kotskovich, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».